Шановний, шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги, за рішенням нашої групи зустрічався із мамами житомирських десантників з дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, яка бере участь в антитерористичній операції. Вони щиро дивуються, чому досі для участі в АТО не мобілізовані народні депутати призовного віку, а також їх сини призовного віку. Вони не розуміють, чому ми, слуги народу, протираємо штани тут, у Києві, а їхні сини в цей час повинні гинути там, на Сході. Сьогодні, доки матері військових готові з нами розмовляти, ми повинні до них прислухатися. Вони не вимагають неможливого, вони лише хочуть, аби їхні, аби їхніх синів вчасно забезпечували бронежилетами і шоломами, ліками і гарячим харчуванням. Їм вже остогиділо слухати історії про розкрадання грошей, зібраних на потреби армії. Вони вимагають звіту і наполягають на встановленні жорсткого контролю за фінансами, а крадіїв благодійних коштів воліють бачити за ґратами. Вони просять заміну, провести заміну бійців, які знаходяться в зоні бойових дій від початку операції. При цьому вимагають заборонити проводити заміну на молодь вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років. Вони звертають увагу на необхідності забезпечити військовослужбовців захищеними засобами зв'язку, бо сьогодні наших хлопців підслуховують і дізнаються наперед місця їх майбутньої дислокації. Мамам наших військових набридло слухати повідомлення про неузгодженість дій між різними формуваннями АТО. Вони просять налагодити механізм такої співпраці. В очах солдатських матерів немає страху. Вони обіцяють стерти нас всіх в порошок, якщо ми не прикриємо терористам кисень, який їм надходить у вигляді зброї і фінансів. А якщо ми не дослухаємося до крику їхніх душ, то горіти нам у пеклі. Сьогодні о п'ятнадцятій годині за ініціативою групи «Економічний розвиток» відбудуться парламентські слухання на тему обороноздатності нашої країни в усіх її аспектах. Просимо депутатів, усіх депутатів, небайдужих депутатів взяти активну участь у цих слуханнях. Дякую за увагу.